Це відео про наш тренувальний тиждень. Але треба сказати, що я у цьому відео більше як саппорт Ради, а вона дуже докладно розповість, як оці 11 годин тижневого навантаження розподіляються по тижню. І обов'язково уявіть ще, що між тренуваннями зранку або увечері у нас ще є робота, у нас ще є час на відновлення, і якось отак все це і працює. Тобто, якщо ви захочете займатися триатлоном, не починайте одразу тренуватися по 11 годин, <clears throat> починайте дуже повільно, тому що триатлон забирає дуже багато часу. Майте це на увазі.
Традиційні булочки на сніданок. І тут ми згадали, що через місяць в нас старт де, Женя? На Блакитному озері у Києві, і треба забронювати житло. Зібралися в басейн. Good morning.
Загалом всі спортсмени-аматори поділяються на два типи. Перший тип прокидається і вже готовий бігти, пливти, їхати, там вийшов та побіжав. А інший тип, йому треба трохи часу. Цей тип – це ми. Тож, якщо у нас тренування о 7:30, то прокидаємось ми о 5:45, щоб спокійно годинку прокинутися, посидіти, випити чайку і потім вже йти на тренування. Ось ми і йдемо.
На плавання.
Сьогодні плавання, 7 година. Дякую, Одесі, що у нас басейн за 10 хвилин від дому. Ми майже дійшли. Ось наш тренер Давід. Навіщо ми сьогодні оце плили?
მე არ ვიცი რატომ ცურვა ესე ძღნერი.
Ага. Ну, я так і думав. Дякую, Давід. Рада, тобі ж все очевидно, що Давідка каже?
Так.
Ну, ти зрозуміла, навіщо ми це пливемо?
Так, тому що ми готуємось до Тріатлон Субару 1 серпня.
А так, ну Давід щось таке казав.
Відправляємось на тренування номер 2 за сьогодні. Зазвичай по вівторках у мене, скоріш за все, повинен бути велосипед, але сьогодні дуже вітряна погода. Сподіваюсь, мене чутно, тому що я тут сховалась у закуточку. Ось чекаю, поки зловиться GPS, і буду бігати прискорення. А завтра зранку буде вело. Червоненька мордашка сигналізує про те, що темпове тренування дан. У мене сьогодні було 2,2 розминка, потім кілометр по 4,50, потім 5 разів 200 через 200, і там двохсотки були по 4,15, і ще потім був 1 кілометр по 4,10, і заминочка 20 хвилин. Все класно. Добрий ранок, день номер 2. А взагалі сьогодні середа. Зараз 6:15 ранку і стартуємо вело. Дуже добре покаталися уздовж моря. Здається, на трасі здоров'я побачила на велосипеді Сергія Бабкіна. В нього вчора був концерт в Одесі. Все класно. Проїхала 37 км і чекаю Женю на каву.
Сьогодні вже четвер. Біля 7 ранку ми йдемо на плавання. Вчора Рада вже розказала, яке було в неї тренування. Я не встиг нічого записати, тому що так добре каталося, що всі 1,5 години я прокатав вздовж моря та повернувся. В мене було 1,5 години катання, такого not so easy. Ну а сьогодні вже плавання. І це набагато краще, ніж біг або велосипед. Сьогодні у нас програма, здається, трохи більша, поки не знаємо, але щось, як завжди, близько 3 кілометрів. Ну, а потім, звісно, сніданок. Поки що треба поробити. Так, поки чекаю Раду. Перше тренування на сьогодні закінчено. Сьогодні було дуже, так, мабуть, спокійно, але з родзинкою тренування. 800 метрів розминка, потім 10 разів по 100 метрів від 30 до 70% навантаження.
Дуже було цікаво спробувати. Ну і наостанок 3 рази по 400 метрів у лопатках. Непогано так розім'ялися. Чекаємо на друге тренування ще увечері.
Hello! Сьогодні п'ятниця, ранок десь 6:15. Чекаю свій GPS і зараз поїду. Повинна була кататися вчора після плавання, але плавання мене дуже сильно розплавило, тому зараз коротко годинку на вело і треба ж ще на роботу. Ось, чекаю GPS і поїхала. Проїхала 23 кілометри, ранкова зарядочка done. Дуже був красивий світанок, але, вибачте, я не зупинилась його <laughs> відзняти, або на ходу я ще не вмію. Ось дуже-дуже гарний світанок, дуже така трошечки похмура погода, прям для long якогось тренування ідеально би було. Але я побігла працювати. І сьогодні ще повинно бути одне тренування, так що до зустрічі. Я вже майже зібралася і буду зараз виходити на друге тренування. Хочу зізнатися, що я 99% людина ранкове тренування. Зараз на годиннику 17:13. Ось я вже, якщо чесно, хочу пити вино <laughs> і відпочивати, але зараз побігу long run, але він у мене буде майже long run і трішечки хвостик, тому що між хвостиком я буду допомагати Жені і Марго. Вони будуть сьогодні робити брік, а я буду їх <laughs> транзитною зоною. Тому, сподіваюсь, зможу їх підзняти і ви їх побачите, напевно, в наступному шматочку цього відео. Чекаю на Марго і Женю, а я відбігала годинку 15. Все добре, окрім того, що після повітряної тривоги і прильотів не дуже коректно працює GPS. Чекаю на них. А ось і вони. Переход в транзитку. 1, 2.
Надо ще за фотосйомки.
Красивим ракурсом. Маргарита справилась швидше, ніж Євген. Марго вже побігла. І Женя теж. Маргарита, поділіться враженнями після бріку.
Враження чудові. Я вдягла цей сют.
Маргаритин велосипед.
Це придало мені сил. Правда, це Пашин, але ми нікому не розкажемо це.
<laughs> Красивий. Євген, поділіться вашими враженнями.
А що? Треба тренуватися.
Все?
Пити вино.
<laughs> Нарешті.
Так. Тихо.
Ви задоволені цим вечором п'ятниці?
Ні, тому що ще треба Тому що я без вина і ще треба їхати.
Тому що я без вина. Марго,
Я дуже задоволена. Поэтому
А вино?
не сьогодні.
вино, вино. No, without wine. <laughs>
Всім вихідний.
Хвостик добігла, він мене на сьогодні добив. Ну, у гарному смислі, і навіть без GPS краще рахувався темп і кілометраж. <laughs> Женя мене знімає, як я себе знімаю. Класний день. Давайте спати. Зранку вже брік і плавання. Так, перша частина сьогоднішніх тренувань виконана. 40 хвилин я каталась, 20 бігала, на велосипеді відвалився GPS. Ось, коли біжала, зустріла Женю. Зараз зустрінемось вдома, дозбираємось, вип'ємо кави і ще сьогодні плавання, а потім відпочивати, тому що я після вчора не до кінця відновилась. Тому плавання, відпочинок. Ось.
Я тут точно подумав, кожну суботу пляж біля Аркадії, який називається Плити, перетворюється на сучасне йога-містечко. Там суцільні йога-диви. Їх дуже багато і це дуже здорово. Всі такі дівчата загалом красиві, всі тренуються. Ну, це здорово. Так, я побув в такому образі Бога, але, здається, краще так. Так ось. Цих дівчат там дуже багато. І кожну суботу я їх там бачу. І їх стає дедалі більше. Але у мене є питання. Чому я бачу їх тільки в суботу зранку? Я їх не бачу з понеділка по п'ятницю, а ось у суботу їх дуже багато. І ще я побачив, що там дуже багато телефонів стоїть. Тобто вони знімають себе з різних ракурсів. Ну, мабуть, це для того, щоб розібрати техніку виконання вправ, а потім стати краще. Ну, точно ж не для Інстаграму. Ну, такі діла. Займайтеся йогою. Тільки не в суботу, а бажано кожен день.
9 година ранку. Ми вже трошки проїхались.
Роблю я.
Ага, Рада робила брік. Я просто розминку прокатався. Там десь 20 кілометрів. І йдемо на основне тренування на плавання.
Я вже хочу спати. Їсти і спати.
Я завжди хочу їсти і спати, але спочатку треба потренуватися.
Добрий недільний ранок. Сьогодні останній день цього тренувального тижня. Зараз 2 годинки вело і потім відпочивати. І в мене ще цей тиждень був третій, як це правильно сказати, загрузочний. У мене було 3 тижні по 11 годин, а наступна неділька буде коротенька, відпочивальна, відновлювальна. Коротше, я поїхала. Ура! Довге вело є. І, як я сказала на початку цього ранку, завершився завантажувальний цикл з 3 тижнів по 11 годин. Все добре. На наступному тижні відновлюємось, масаж. І все буде добре. Всім кави і спорту.
Що в тебе буде на сніданок?
Яєшня.
З чим?
З чим? З сосисками, хумусом із доу, хлібом із Бродвея. І що там ще? Бринза з овочевого на Маразліївській. Це
Все.
все. Ну все. Женя поїхав кататися, а в мене сніданок чемпіона. Ось такий смачнюсік. Дякую, Женя, за сніданочок.
7 ранку. З цього наш тиждень починається.
Понеділок.
І можна сказати, що цим і закінчується. Кожен понеділок ми ходимо на розтяжку. Ну, понеділок вихідний, але все одно ми прокидаємось о 5:45, п'ємо чай та йдемо розтягуватися. І тільки після цього офіційно спортивний тиждень закінчено.
Або розпочати.
Або розпочато. Починаємо розтяжку.
Я хочу додати, що на тому тижні я, наприклад, не дійшла до свого масажиста. В мене ще на цьому тижні буде масаж. І розтяжка – це теж для нас більше як відновлення. Так?
Так.
Все.
Почали.